Василь Королів Старий, Перелесник, Казка. Саме нині минуло вже 204 зими та 203 весни, як це сталося. Був тоді в одному селі гарний, пригарний ставний парубок, бравий козак Залізняк. І був він такий бравий, сміливий та завзятий. Що всі люди про нього говорили це й не те, що ляха чи турка, він і самого біса не злякається. Умів він добре танцювати, чудово грав на бандурі, а ще краще співав. Одне слово, був він такий гарний, що всі околишні дівчата аж мліли, коли його бачили. Але ж був той козак до всіх однаковий. З усіма старими, звичайненький та поштивий, з усіма парубками веселий, товариський, з усіма дівчатами однаково жартував, до всіх однаково залицявся, а жодної не кохав. Та якось до того пана, що був у тому ж таки селі, найнялася за робітницю незнайома захожа дівчина. Була вона хороша, як Майова роса, струнка та гнучка, як молода тополя, рум'яна, мов яблучко, а мила та добра, як молодий зайчик. Працювала вона ретельно, а працюючи, увесь час співала, мов пташка. Та співала так гарно, як ангели на небі, а звали її Оленка. Одного разу йшов вулицею бравий козак Залізняк панський сад. Ішов на бандурі бринькав та виспівав. Коли чує, співає хтось у саду таким голоском, мов срібний дзвіночок дзвонить. Спинився бравий козак Залізняк, заглянув через тин і побачив там захожу дівчину Оленку. Що грядки панські полола? Як угледів, так і завмер. Ніколи ще не доводилось йому бачити такої гожої дівчини та чути такого милого голосу. І закохався він у захожу дівчину Оленку. Почав увечері виходити з бандурою до панського ставу чи озера, що біля левади. Почав там награвати та виспівувати. Ой, зійди, зійди ясний місяцю, як млинове коло. Ой, вийди, вийди, серце дівчино, та промов до мене слово. А тим часом перелесник, що жив у сусідньому лісі в печері над річкою, давно вже помітив, що сподобалася козакові Залізнякові дівчина Оленка. І став він щовечора, коли козак на леваді співав та грав, прилітати до захожої дівчини Оленки та на вушку її нашіптувати, щоб вийшла вона на леваду та послухала б козацького співу. Навмисне, немов легенький вітрець, здмухне її з голови хусточку, щоб краще вона вухами чула. Навмисне закотить її це браш під саму леваду, щоб вона йшла їх там шукати, та щоб спіткала козака. Навмисне, неначе панським голосом від озера чи з левади, на неї гукає Ленко, Оленко, йди лишень сюди. Отож таки одного вечора й вийшла захожа дівчина Оленка на леваду. Почула там чудовий спів та музики козакові, побачила козака Залізняка та й дуже його покохала. От і полюбилися вони собі гарнесенько. А рудий перелесник аж підплигує з радощів, що звів докупи таких гожих та хороших парубка й дівчину. Як тільки вечір заходить, він вже раніше їх на всі сухі листочки, всі галузки з того місця позбирає на горбочку, де вони над озером любили вдвох сидіти. А іноді, коли зарані прилетить, то ще й жовтим піском під горбочком посипле. а навколо звелить найкращим польовим квіткам цвісти увесь час, аж поки козак з дівчиною там сидітимуть. Та ще й пахнути мусять якнайкраще. А в кущах верболозу та шипшини загадав жити аж дванадцятьом соловейкам, що вміли співати найкраще на всю округу. Одного вечора сиділи над ставком бравий козак Залізняк та захожа дівчина Оленка й тихесенько розмовляли а перелесник стояв у них за плечима. Ніч була, як чорна троянда, темна та запашна. Соловеки співали, що було сили, аж у вухах лящало. З озера на пісок повипливали русалки слухати того співу. В очеретах тихо сидів старий водяник, пихкав своєю очеретяною люлечкою та замилувано дивився на гарну пару. Ще далі дитинчата-потерчата позасвічували свої каганчики, шили собі з сітнягу та жаб'ячими голосами виспівували пісні безконечника. Був собі журавель та журавочка, наносили сінця повні ясельця, наша пісня свіжа й нова, Починаймо її знову. Був собі журавель та журавочка. Тільки ж ні козак Залізняк, ні дівчина Оленка нічого того не помічали. Вони сиділи, міцно обнявшись, а парубок тихо говорив до дівчини, Чи дуже ж ти мене кохаєш, моя ластівко Оленко? Ой, дуже-дуже, козаченьку, відповідала дівчина. Так тебе, соколе мій кохаю я, що вся палаю. І часом, видається, мені, ніби сама я, тільки один вогонь. І закортіло Перелесникові зробити так, щоб козак Залізняк враз переконався, як палко дівчина Оленка його кохає. Скочив тоді перелесник між козака та дівчину, затулив собою Оленку. А сам увесь запалився, як один величезний вогненний віхоть, аж все навколо зачервоніло. Відскочив козак Залізняк набік, дивиться й очам своїм віри не йме. Нема його оленки, а тільки вогненне червоне багаття перед ним палає. Аби же тебе сила божа. скрикнув він повним голосом. То виходить, що ти відьма, а тільки улесливо такою красуною прикидалася. Цур тобі на чисто сило, вхопив свою бандуру та в леваду. А Оленка нічого того й не бачить, бо ж перелесник тільки з того боку запалився, що козак Залізняк сидів. Почула вона ті гнівні страшні слова козакові. Та як скрикней собі, Господь з тобою, козаче мій милий, що бо ти говориш і з чого? Тоді тільки зрозумів перелесник, що пожартував він невдало. Вмить погас і відскочив на бік. Оленка кинулася за козаком, але ж той на неї оглянутись не хоче. Вона його молить, блахає, спинити намагається. А він їй так гнівно та жорстко. Згинь пропадити пропадом. Ніколи мені на шляху не зустрічайся, говорить. Заломила білі руки наймичка, захожа дівчина Оленка. Зрозуміла вона, що розлюбив її бравий козак Залізняк. Заголосила, як осінній вітер у полі голосить. Та недовго думаючи, побігла до озера топитись. На смерть злякався перелесник і вискочив поперед неї, щоб заступити їй дорогу. А вона, як угледіла червонорудого, високого хлопця, всього в зелену траву вбраного, враз збожеволіла, пхнула його, а сама стрибнула з високої кручі просто у темну воду. Завив перелесник. Мов хуртовина у комені, Кинувся й собі за нею у воду, та на нього грізно гримнув водяник. Геть, звідці цього, геть, щоб очі мої тебе капосника не бачили. Роби свої капості там, на землі, а тут нема твоєї волі. Гукнув так на нього, а сам пірнув під воду. Вловив там Оленку й, ніжно обнявши її за гнучкий стан, одніс до свого склянного палацу. Там зустріли її водяникові доньки-русалоньки. Прибрали, зачесали, одягли на неї розкішний вінок з білих водяних квіток. І стала вона найкращою русалкою в тому озері. А козак Залізняк Перестав з того часу співати жартувати. Поклав у добову скриню свою голосну бандуру, замкнув її великим замком та й пішов аж у святий Київ на Прощу. Там у Лаврі Печерській довго молився та пестився, свій невільний гріх покутував, бо ж думав він помилково. Що кохав він щиро справді незвичайну гожу дівчину, а якусь лиху відьму. А потім, коли вже почав козак забувати помалу про чарівну красуню Оленку, купив він собі коня вороного, нового мушкета та шаблю арнаутку і подався бити турка бусурмана. Так сумно закінчилося добре кохання бравого козака Залізняка та захожої красуні дівчини Оленки. Отже на тому діло не спинилося. Дуже розгнівався, розлютився старий водяник на дурного перелесника, бо ж через його недоречну недотепність не тільки таке славне кохання розбилося, а ще й передчасно загинула молода душа. Покликав він дитинчат-потерчат і звелів їм позбирати на бережку озера всі оленчень сльози, що на траву попадали, як вона плакала, голосивши. А потім написав очеретяним пером на широкому листові златаття, як і до чого призвів нерозумний перелесник бравого козака. Та захожу дівчину. Найбільше ж в тому листі нарікав, що перелесник через свій дурний жарт псує добру славу невидимої сили. Людей проти неї настренчує, замість того, щоб їм в коханні допомагати, бо ж є то його повинність, він найкраще кохання розбив. Узяв тоді водяник того листа. Позливав оленчині гіркі сльози до глечика з перламутрової мушлі та й послав усе те дитинчатами-потерчатами аж до самого Вія. Як прослухав мудрий дід вій, водяникову цидулку, як побачив він палки сльози бідної дівчини-наймички, схилився на свою золоту булаву. І у самого у нього побігли сльози з під довгих вій по білих вусах. Довго сидів він мовчки, а потім глянув на потерчаток, взяв у них з рук перламутровий глечик з зеленчиними сльозами і промовив. Ідіть, дітки, додому, поклоніться панові водяникові вашому. Подякуйте йому красненько, що він мене про все те повідомив. Я зроблю, що треба. Тоді стукнув по підлозі шаблюкою, і враз стали перед ним три його джури. Він тільки хитнув їм головою, а вони вже й зрозуміли все, що їхній пан їм сказати хотів, і вмить вилетіли з палацу. А за кілька хвилин вже несли з собою перелесника. Тремтячий, мовосиновий лист, став він перед своїм грізним суддею, старим мудрим вієм. Потім в розпуці упав навколішки. Винен батьку, заслужив кари, згубив безневинну добру душу. Не благаю помилувати, прошу справедливо покарати. Плакав винуватий перелесник. Підведіть мені вієм, звелів вій. Джури враз виконали його наказ. Глибокими, повними жалю очима подивився мудрий війна перелесника, що лежав скорчений на підлозі. Мов шкодливий пес і тихо проказав. Сказав би я, що ти злосин. Так знаю добре, що не лихий ти, а тільки дурень. З глупоти та з нічев'я робиш ти лихі вчинки. Не карати тебе, йолопа, а вчити треба. Ти ж, мабуть, по лісах гасаючи, ніде й писати, як слід не навчився. Не вмію, батьку, відповів перелесник. Отож я паки паки тобі кажу, що з дурня візьмеш, коли він не знає й того, де її з двома крапками треба ставити, то буде тобі такий мій вирок. Поки ти не вивчишся справно читати й писати по-українському. Поки всіх книжок, проте видрукованих не вивчиш на пам'ять, не смієш ти й носа виткнути у Зелений ліс. Потім він повернувся до джурів і звелів їм Пошліть його до української школи в Галичину. Бо ж тоді вже в нас на Вкраїні почали заводити школи московські. І вмить перелесник став манісіньким хлопцем. Руде його волосся, як старий віхоть, старчало на всі боки з під круглої високої шапчини з довгим рівним дашком. Під самими пахвами у нього був чорний ремінний пас бляхою. Короткі штаненята, заляпані атраментом, навіть не затуляли чобітків з рудими халявками. Що незграбно сиділи на його ратицях. Його червоне веснянкувате обличчя з розчепіреними козенячими вухами було напрочуд дурне. Хай же його вчаті вдень і вночі, додав він, та не тільки тих наук, що всіх хлопців, а ще й німецької граматики та всіх до одного несправних французьких дієслів. Та щоб таблицю множення знав спочатку, з кінця, без найменшої помилки, а годували, щоб його тільки самим теплим рибним трином. Коли ж застудиться і буде в нього в горлі жаба, щоб нічим іншим йому не мазали, як тільки найміцнішим чорним йодом. І вже тільки тоді, як вивчиться на доктора, тільки тоді може він повернутися до свого лісу. Так сказав він і опустив свої довгі вії. До всякої кари був готовий нерозумний перелесник. Але ж як зачув він, що треба вчити таблицю множення спочатку і з кінця та французькі дієслова, та що годуватимуть його рибним трином. А базити, будь, в горлі йодом, не витримав і гірко, гірко заридав. Війві осавули хуччі й вивели його геть, бо в нього по веснянкуватому обличчю так і лили патьоками солоні сльози, що брудними плямами падали на білу мармурову підлогу вієвої судної світлиці. Багато років не було в тім лісі перелесника, і тільки оце нещодавно повернувся він на свою батьківщину. Виснажений, коротко пострижений, щоб непомітно було лисини. З маленькою жовто-гарячою борідкою, мов приліпленим до підборіддя рудим клинчиком, він зовсім був на себе неподібний. Тільки по розщепірених вухах та рясному ластовинній можна було догадатись, що це той самий перелесник, якого колись було послано за провину до школи. Не можна було впізнати його вдачі. Ходив він тихенько, до всього придивлявся крізь свої величезні круглі окуляри в роговій оправі. А на шиї завжди носив теплого шарфа, бо ж боявся заслабнути на жабу. І через те, що він тепер був не тільки доктором, а ще й професором, став дуже нудний і увесь час намагався чогось повчати дитинчат-потерчат, яких почав звати студентами. Так і перестали всі: і мавки, і люди. На нього зважати, бо тепер вже він зовсім не міг зрозуміти, що воно таке кохання, а через те не міг більше й допомагати закоханим молодятам.